Чотири факта про фундамент на геошурупах або на геовінтах. Перший факт про фундамент з паль. Комусь це здається ненадійним. Це супернадійно, тому що кожна паля знаходиться нижче глибини промерзання, вона розраховується під конкретний будинок, і вона тримається абсолютно непохитно. Тобто вірогідність просадки її дуже мала. Ну, ви знаєте, як саморез закручується в деревину? Ну, він може якось там рухатися? Ніяк. Отут така сама історія. По-перше. По-друге, люди думають, ну буде ж холодно, тут же ж просто повітря під будинком гуляє, повітря там гуляє, і що? Нічого страшного, тому що тут СІП-панель 200 це дуже тепло, дуже тепло. Тому ніяких проблем з тим, що там буде холодно в будинку, не буде. Навпаки, це супер тепло. Третє. Як заводити комунікацію, наприклад, воду, вона ж замерзне тут, коли будемо. Ні, не замерзне. Тому що ми робимо ввод в гільзі з каналізаційної труби, запінюємо поліуретановою піною і прокладаємо електричний гріючий кабель в будинок, який можна підключати і гріти при необхідності. Це немає необхідності гріти постійно, але коли будинок не експлуатується, тоді потрібно його включати. Коли будинок експлуатується постійно, його можна не включати. Далі, наступне. А як потім робити оздоблення цоколя? Да? Тобто, ну як же він просто стоїть, ну, якби як будинок на курячих ножках? Ні. Є купа варіантів, як оздобити цоколь. Тобто готовий будинок на палях, ви ніколи не зрозумієте, що він не на палях. От зараз ми продемонструємо кілька фото готових будинків. Ще один момент по вартості фундаментів. Оцей фундамент, він пов'язаний з земляними роботами, з бетоном. І тут може по ходу з'явитися додаткові витрати. Там бетононасоси, осипався ґрунт, більше пішло бетона, там погано трамбується. Ну, тобто тут як не готовся, все одно можуть бути якісь несподіванки. В цьому фундаменту несподіванок майже не буває, тому що там просто приїжджаються і закручуються геошурупи. Все. Тобто його по вартості прогнозувати набагато легше, ніж цей фундамент.